26-річний Валентин вже невдовзі стане татом.
Все бачите на своєму командиром відділення старшого
Щоб мати змогу боронити свою країну і найперше захистити свою сім'ю, їде навчатися військової справи.
ні, Рошен Буковину. Ну, типа на підприємстві. Країну боронити особливо важливо тому на даний момент у зв'язку з тим, що щоб не було, якщо вже там вони, от на цьому місці, щоб вже не пересувалися більше до нас, от, наприклад, би не йшли. Ну, тому що потім вже воно гірше, набагато гірше буде, якщо воно посунеться вже все сюди. Переживання трохи є, бо це ще в таких у нас не було, ще в таких військових діях ніколи не участвували. Ну просто будемо бачити, там вже далі як підготовка, все як буде. Але так все одно переживання деякі є. Але позитивно настроєні для цього, щоб все було добре.
Готуватимуть до участі в антитерористичній операції мобілізованих у навчальному центрі на Львівщині.
У мене два здоровеньких, хороших сина. Я думаю, що вони заслуговують на те, щоб тато їхній обороняв свою країну.
Військовослужбовці першочергово будуть проходити навчання в навчальних центрах, учбових навчальних центрах, де будуть проходити першочергову військову підготовку, а далі вони будуть направлені в військові частини, де будуть проходити бойове злагодження в складі підрозділів та складі військових частин.
На повернення бійців удома чекатимуть матері і волонтери, для котрих наші захисники стали рідними.
Ми з ними, тил завжди буде їх підтримувати. Ми будемо робити все для того, щоб покращити і полегшити їхні там умови перебування. Сказати, що ми їх любимо, гордимося ними і що будемо чекати, молитися за них.
Сподіватимуться не лише на повернення синів, а й на масштабний виступ матерів Росії проти війни.
А й фабрику, завод, шахту маю.
Саме це, впевнені українські матері, може зупинити кровопролиття і українських, і російських солдат.
От я прошу миру, миру, мами схаменіться, просіть, того Путіна умоляйте. Є, ну я не знаю, як їх просити, за що наших дітей вбивають.
Із Чернівців відправили артилеристів, танкістів, механіків, водіїв танків та БМП і не лише, віком від 25 до 50 років. За них усіх зі зворушливою щирістю пообіцяли щодня молитись і зовсім маленькі буковинці.
Тебе дуже будемо чекати. Тато, дуже любимо.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.